Ну, вперше не вдалося забити, щоб перемагати, треба забивати м'ячі. Е, м, Це по-перше. По-друге, да, е, ос- е, особливо в другому таймі мали, мали багато моментів, але треба завершати. Е, По другому тайму в- в цілому как би, старалися навіть на такому важкому полі, де е, м'яч дробить, е, грати у футбол, е, нав'язували свою гру, скривали зони, але не, е, не побачили забитих м'ячів. Е, Плюс кураж у них воротар зловив, как би, а це футбол. І, ну, е, в, в цілому, как би, грою, особливо в другому таймі, е, я задоволений, але не задоволений результатом. Цю команду, ну, це футбол, стандартне положення, там один момент, і ми пропустили е, по, по большому рахунку. Е, Відігруватися завжди, ну, важкувато, тим паче на такому полі. Е, Тим паче у нас е, теж как би, е, лазарет поповнюється, дуже багато травмованих, і от виходимо з цієї ситуації, яка от е, наклалась в команді. Але как би, ні- нічого страшного, да, прикро, що е, програли, але как би, в цілкому как би, грою задоволений, але не задоволений результатом. Ну, буде гра, буде результат.